Так співпало, що сьогодні день народження у незмінного капітана команди, гравчині збірної України, видатної футболістки, гарної людини, душі команди і футбольного клубу «Ворскла» Яни Калініної. Нехай життя буде таке ж динамічне, як твоя улюблена гра.
Привіт усім, дорогі друзі! Говорить і показує Полтава, стадіон Ворскла в прямому ефірі. Репортаж із поєдинку чергового туру чемпіонату України серед команд вищої ліги, серед жіночих команд вищої ліги між полтавською Ворсклою та криворізьким Кривбасом. Це перший етап, 12-й тур у нас уже, дорогі друзі. І ось на ваших екранах склад полтавської Ворскли. Я обов'язково продублюю його вже під час трансляції. Єдине нагадаю, що головний організатор, спонсор, натхненник і підтримка для того, щоб ми могли дивитися футбол, стежити за змаганнями, вболівати за команди, коментувати перебіг машини, екіпа і так далі. А це нам потрібно, щоб вони захищали нас і дозволяли нам хоча б тут, в умовно тилових містах, стежити за футболом, вболівати за футболом. Мусимо їм дякувати донатами, підтримкою і, безумовно, пам'ятати всіх тих, хто загинув на цій війні і дозволив нам, власне, допомагатимуть їй як асистентки. Богдан Черницький з Полтави, резервний рефері, четвертий рефері Оксана Єрмакова теж із Полтави, спостерігачка арбітражу. І зараз розпочато поєдинок. Кривбас володіє м'ячем і віддає передачу вперед. В атаку Ворскла намагається одразу відібрати. На лівому фланзі, зверніть увагу, Ірина Котяш опинилася. Передача на Роксолану Кравчук. Пас якраз на Яну Калініну. Яна не в положенні поза грою. Удар по воротах і м'яч залітає в сітку 1-0. Яна Калініна одразу вирішила відзначити свій день народження забитим м'ячем. 24-та секунда в мене на табло зафіксована. Подивимося, який результат буде в протоколі. І одразу запитання до знавців, які стежать за нашим ефіром. Пригадайте, будь ласка, і напишіть в коментарях, який найшвидший гол був забитий у чемпіонатах України, тому що менш ніж півхвилини знадобилося Яні Калініній і її партнеркам для того, щоб ось таким чином відправити м'яч у сітку за Восход. І потім уже, власне, пов'язала свою долю на кілька років, бодай, принаймні зараз так є, саме з командою, яка тепер базується в Полтаві, з Ворсклою. Передача вже в штрафному майданчику, м'яч у Ворскли. Удари, м'яч у сітці забиває Роксолана Кравчук. 2-0, Ворскла попереду. Після передачі Крістіни Козуб. Передає вітання вболівальникам Роксолана. 2-0 на 16-й хвилині, Ворскла попереду.
Команди
Ось дивимося повтор цього епізоду. Козуб увірвалася, віддала передачу. Тут воротарка не зіграла, не зуміла, точніше, як вона зіграла, але просто не зуміла відіграти цей м'яч, перервати його політ. І справа техніки для Роксолани, для нападниці збірної України відправити м'яч у сітку. Отже, 2-0. Ось передача на Ірину Котяш. Іра обходить голкіперку і правою ногою відправляє м'яч у сітку. 3-0. Ворскла попереду. Ірина Котяш забиває шостий м'яч в усіх турнірах у цьому сезоні. І робить рахунок розгромним відносно Кривбаса на 29-й хвилині першого тайму.
Ірина Котяш.
Тому дуже молодий колектив зараз приїхав в гості до Ворскли. І це трошечки відчувається. Роксолана Кравчук із м'ячем. Ходить до штрафної майданчика, до штрафної площі, пробиває. І це саме удар був. І там в останній момент ногу по хокейному виставила Уляна Соловйова. Це кутовий, але це, ну, власне, це можна записувати, ставити галочку як сейв з боку голкіперки, бо там був удар, ось дивимося уважно. Ні, навіть, друзі, не удар, це навіть я не помітив, там рикошет був, це був простріл від перехоплення від Лях, але вже Ірина Котяш знову з м'ячем на лівому фланзі. Та сама Лях проти неї, подача від Котяш, удар. І ще один удар, м'яч у сітці, забиває Роксолана Кравчук, робить рахунок 4-0 на користь полтавської Ворскли. Намагалася там прийомом з тхеквондо пробити Кристина Козуб. І, власне, після цього її вистрибування м'яч опинився Роксолана Кравчук, яка відправила його в сітку. Дивимося уважно повтор. Ірина Котяш подача. Ось удар Крістіни і добивання від Роксолани Кравчук правою ногою. 4-0 і другий м'яч в Роксолани у 20-му поєдинку в усьому сезоні за полтавську Ворсклу. Це в неї 12-й забитий м'яч. Знову таки в усьому сезоні, от від початку літа. Нагадаю, в Ольги Осіпян 101-й поєдинок за Ворсклу сьогодні. Козуб. Удар по воротах і м'яч у сітці. Забиває полтавська команда. Крістіна Козуб робить рахунок 5-0 на користь полтавок. Скориставшись помилками Кривбаса, пам'ятаєте, от кілька хвилин тому я якраз говорив про брак боротьби за м'яч. Один в один полтавки виявляються сильнішими, бо вони досвідченіші, подекуди старші, не подекуди, а переважно старші. І саме цим скористалася в цьому епізоді полтавська команда. Крістіна Козуб відправила м'яч у сітку. Складається з епізодів. І от якщо ти розслабився в певному епізоді, отримав гол, Ворсклі багато для того не треба, бо різниця між футболістками все ж таки є.
Можливо, ще заб'ють або гол престижу, або відіграються. Але зараз удар по воротах і м'яч у сітці. Забиває Ворскла ще один гол, підтверджуючи слова пана Некрасова в коментарях. Такі, ну не те, щоб блискавичні, а от з нічого ці атаки виникають, що іноді навіть не встигаєш відволікатися від своєї думки і коментувати, власне, те, що відбувається на полі. Зараз подивимося повтор, як це сталося. Шостий гол.
Команди Кривбас забила 20 номер
Так, не торкнулася Роксолана Кравчук м'яча. А отже, м'яч записуємо на адресу Ольги Осіпян, яка в 101-му поєдинку забиває, до речі, перший свій гол за Ворсклу в цьому сезоні. 6-0. Сплив час першої половини зустрічі за нашим хронометром і, власне, дає свисток на перерву Зубенко, засвідчуючи суттєву перевагу полтавської Ворскли в першому таймі. Подивимося, що буде в другому. Зараз 15 хвилин перерви. Дорогі друзі, повертаємося на стадіон Ворскла. Другий тайм розпочато поєдинок Ворскли проти Кривбасу. Зробив невеличку паузу, тому що 5 замін одразу проводить полтавська Ворскла. Рахунок ви бачите самі на табло. 5-0 попереду полтавська команда після першого тайму. Одразу, от я читаю коментарі, і теж хотів вам сказати, що гол той, який Кристина Козуб забила, його не зарахували. І Андрій Некрасов пише в коментарях, таке як гра рукою, зафіксувала гру рукою. Ми подивилися повтори і, скоріше за все, погодимося з цим. Сутність в тому, що гол не зарахований. 5-0 рахунок, нагадаю, забили Калініна, Осіпян, Котяш і двічі Роксолана Кравчук. І добити важкувато навіс до карного майданчика. І навіть до карного майданчика м'яч не долетів. Спроба вийти у Ворскли в атаку. Передача одразу вперед на шостого номера Анастасія Кумеда. Підключає вона Олю Осіпян. Оля в одне торкання. І вихід сам на сам, удар по воротах, м'яч у сітці. Ось тепер 6-0. 6-0 Ворскла забиває черговий гол у ворота Кривбаса. Це той якраз рідкісний випадок, коли Ворскла зіграла на контратаках. Ось дивіться, як усі побігли і підключилася Осіпян. Віддала передачу. І в одне торкання виконали цю перепасовку. Ірина Котяш забиває другий м'яч у цій грі для себе і шостий для полтавської Ворскли. Тому їй треба показувати себе, бо в неї в основі, по-моєму, 2 чи 3 поєдинки за Ворсклу. І заробляє її команда зараз кутовий удар на 59-й вже хвилині, яка майже спливає.
Ось, бачите цей момент, до речі, в повторі. Дякую режисерам і операторам. Коли приймала Крістіна м'яч, торкнулася його рукою. Ось у цьому епізоді, дивіться уважно. Бачите, правою рукою м'яч змінив політ. Ось за це, власне, не зарахували цей гол. Розіграно м'яч тим часом. Китаєва з м'ячем. Жіночий спорт України запитує. Так, рахунок першого тайму 5-0. Ще раз повторюю, гол Козуб не зарахований. Абсолютно слушно. Вороніна. Передача в атаку. Удар по воротах. М'яч у сітці. Забиває Ворскла. Сьомий гол. Тепер уже точно вказує арбітриня на центр поля. І полтавки на 84-й хвилині ще один м'яч забивають. Тим часом заміни у складі криворізької команди відбуваються. Теж вам все продублюю, розкажу.
Ольга Осіпян.
Котяш повертає його до штрафного майданчика. І, по-моєму, перша Лях, здається, зіграла з м'ячем там у цьому епізоді. І тепер Уляна Соловйова забирає його в руки. Буде вводити у гру. Вже в доданий арбітром час майже нічого не додала Зобенко до цього поєдинку. Отже, Ворскла здобуває перемогу з рахунком 7-0. Нагадаю ще раз, двічі забила Осіпян, двічі забила Котяш, двічі забила Кравчук. І перший гол був на рахунку Яни Каліної, в якої сьогодні день народження. Будуть її вітати в роздягальні дівчата, і ми так само приєднуємося до вітань. Вітаємо всю команду Ворскла з цією перемогою. Подяка Кривбасу за гру, за боротьбу, за участь. Зичимо успіхів обом командам в наступних поєдинках. І я, друзі, вам дякую за цікаві коментарі, за дискусію, за виправлення, за спілкування. Цього завжди бракує, і це завжди викликає радість і задоволення. Бережіть себе, бережіть Україну. На все добре!